Старий. А ти даєш низом і так само не проходить.
Куди ти давав оце?
Центр, отам, останній раз.
Коли я тобі дав пас, блядь, ти вибив його нахуй, просто вибив, блядь, і вибив на Хакімі.
Вибив, да, бо тому що на мене летів цей Кейн. Ти ж не бачив, спиною до мене біг.
Ебать, вибив аут.
Чувак, я вибивав, куди міг достати?
Да.
Ти кажи, кому пас даєш, розумієш?
Так як я можу казати, як вони будуть знати?
Я ж під тобою стояв.
Ти ж... Оп, є.
Що вона така розвалена, блядь?
Ох ты какой, блядь, сука, потный.
Я взагалі вважаю, що тобі, наприклад, треба не заходити взагалі за половину поля, ну, коли ми атакуємо нашу. А виходить, в нас троє тут і двоє ніяких там, блядь. Ну, типа, чому тобі не помінятися, наприклад, з Моратою і не бігати там впереді, відкриватися в центр?
Да я могу и там, и там бегать, просто надо через пас играть.
Ну, ти ж бачиш, що і ні нижні не проходили паси. Що в тебе піздець пройшло пасів?
Ну, у мене ж уже пасы, блядь, на завершающий.
А я на що давав звідси, блядь, що ви на мене почали орати? Мората, якби підбіг чуть-чуть вперед, він міг зарішати. Він же ж мені показує, от, в нього коридор. Я туди в той коридорі дав. То, що він не побіг, то це вже, блядь, не моя проблема. Ще ж показав йому, блядь. А той гол, ну, блядь, ну тупий гол, ну що зробиш? Не бачив, ззаді тебе нісся Кейн. І ти мені тако даєш ноги, і я вже лупнув куди бачу.
Да я б лучше б, наверное, блядь, его сам в аут выбил бы, блядь.
Ну да.
Я ж тобі дав і відкриваюсь, думав, ти мені сейчас вернеш, блядь.
Саме головне, блядь,
Выше, выше, выше.
Да не-не-не, ну там проекция не вышла.
Не вышел. Кто забил?
Федерация.
Закрой ебало. Да, здорово! Где ебало?
Слав! Андрюх еще!
<coughs> Минута.
Слав есть! Слав! Сзади, Слав, сзади! Ой, блядь, сука! Я бачу, що є.
30 секунд.
Есть, один, Андрюх! Жека есть!
Да, ну да, все уже время.